Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і ми продовжуємо нашу йогу. Сьогодні я хочу дати комплекс вправ при проблемах з поперековим відділом на його стабільність. Я знаю, що в мене їх багато, але їх мало не буває, і я додам, можливо, якісь нові рухи. І особливо для тих, хто новенький і ще не бачив відео, це теж підійде. Отже, нагадую, що ми дихаємо через ніс, не робимо через гострий біль. Ми намагаємось працювати у комфортних умовах. Якщо є дискомфорт, дискомфорт не повинен бути вище шести балів з десяти. Не намагаємось повністю якісь асани зробити, як я. Це неможливо, якщо у вас немає досвіду. Тому ви намагаєтесь іти у тому напрямку для того, щоб відчути правильне положення тіла. Якщо цього немає, на жаль, це може призвести до травм. Додатково буду вдячний вам за вподобайку і залишіть комент, як самопочуття після практики. А ми поїхали. Ми починаємо з навколишок. Розставляємо пальці. Коліна стоять, носочками вперлися і підіймаємо коліна. Тримаємо в такому положенні. Будь ласка, не провисайте ось так. Спинка рівна. Спочатку заблокували усі ділянки, напружили прес, все напружили. На пальцях навантаження, будь ласка, щоб сюди не йшло, повинно йти ось ці три пальці. Це дуже важливо. Розставляємо пальці. Це дуже важливо для того, щоб не травмувати собі зап'ясток. Стоїмо і тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Підіймаємо одну ногу повністю. Якщо складно, ми підтягуємо коліно до грудини. Ось так. І ми можемо підняти інше коліно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Ставимо ногу назовні, стаємо ось таке положення. Ми можемо спочатку поставити коліно, дуже важливо, щоб тут був кут дев'яносто градусів. Руки по швах, можете руки е, краще все ж таки на висоту плеча, для того, щоб утримувати лопатки і додатково пропрацювати грудний відділ. Грудину подали вперед і підіймаємо коліно. Вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих. І видих. Поставили коліно, лягли на стегно. Дуже важливо лежати, щоб ваш тулуб не підіймався. Ось з цього положення ми беремося за гомілкостоп лівою рукою. У мене ліва нога спереду. Спочатку вирівнюємо праву ногу, але носочок залишається на підлозі. І потім вирівнюємо ліву ногу настільки, наскільки це можливо. Якщо у вас вже тут тягне у цьому положенні, ми тримаємо в цьому положенні і на кожен видих ми будемо вирівнювати ногу. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Повертаємось на навколишки. Стали, тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Якщо складно, поставили коліно, інше коліно підтягнули, тримаємо. І якщо що, підіймаємо коліно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Поставили коліно, поставили ногу назовні від правої долоні. Знову вирівнялись. Руки в боки, в лопатки разом. Підіймаємо заднє коліно. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Знову лягаємо на стегно, ногу вирівнюємо і тут потрохи починаємо вирівнювати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, горизонтальне положення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо спину рівно, якщо складно, згинаємо ноги, вибачте. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Розслабились. Ось така практика. Намагайтесь її робити кожного дня і десь по два-три рази на день. Це моя рекомендація для того, щоб швидше ваші м'язи адаптувались і посилились. Взагалі краще міксувати з іншими практиками, котрі, котрі є на каналі. А з вас вподобайка, залишайте комент, як самопочуття, і не забувайте підписатись. До зустрічі!